Привіт усім, мене звати Sonder, і сьогодні я розповім вам про настільну рольову гру «Граничний жах». У неоднозначності є якийсь дивний затишок. Стояти на порозі між станами того, що було, і того, що буде, заселяти місця переходу. Але тут ти ніколи не буваєш по-справжньому самотнім. У темних місцях є речі, які постійно голодні. Дивні істоти та таємниці підстерігають тебе. Потрапити у не те місце в не той час – вірний шлях до загибелі. Хапайте ліхтарики та забризкані кров'ю куртки, спробуйте пережити цю ніч. Будьте обережні, бо ламання кісток та роздирання плоті є лише найпростішим результатом подій. Хоча в цих місцях може бути велика сила, не всі таємниці можна розгадати і не всіх можна врятувати. В кінці кінців, є наслідки набагато гірші за смерть. Граничний жах – це мінімалістична і модульна сучасна рольова гра в жанрі жахів про звичайних людей та їхню боротьбу з тим, що виринає з нічної темряви. Гра фокусується на розслідуваннях, поєднуючи прості, майже олдскульні правила із сучасними принципами першочерговості наративу, де виживання не гарантоване, а ті, хто все-таки залишається в живих, часто змінюються назавжди. Рольова гра Liminal Horror була розроблена командою Goblin Archives та локалізована українським видавництвом ем вісімдесят сім Games. Граничний жах, як ігрова система, по факту є горор-хаком, тобто адаптацією гри Каїрн Йохая Галя. Тому поціновувачам Каїрну, Маусріттера та Кнейф буде легко зорієнтуватись у цій ролівці, особливо Кнейф, тому що сам Йохай надихався цією грою. Отож, перейдемо до огляду самої книги. По золотим канонам Каїрну нас зустрічають основні принципи гри як для гравців, тобто дослідників, так і для ведучого, тобто посередника. Це чудові догмати, які одразу і прямо пояснюють ключові і головні концепції не тільки цієї рольової гри, але й ролівок у загальному. Наприклад, посередники надають гравцям якомога більше інформації, щоб ті могли творчо та винахідливо розв'язувати проблеми. Ризики повинні бути зрозумілими, а гравці повинні мати кілька варіантів дій на вибір. Кожне рішення має значення. Просто і зрозуміло. Так, це детективна історія, але майстер не повинен приховувати інформацію і видавати її лише на свята. Цікавим повинен бути процес вирішення загадки, а не монотонне тицяння у різні локації з метою знайти хоч якісь зачіпки. Як казав відомий дядько Джастін Олександр, навіть трьох зачіпок недостатньо гравцям, тому що гравці, ймовірно, пропустять першу, проігнорують другу і неправильно витлумачать третю, перш ніж зробити якийсь неймовірний логічний стрибок, який приведе їх туди, куди ви хотіли. Хоч гра і про потойбічний жах, але за столом у вас завжди повинна бути затишна і комфортна атмосфера гри.
Як створити дослідника? Персонажі в граничному жаху генеруються дуже швидко. Спочатку ролимо три ка шість на кожну характеристику – сила, спритність та контроль. Далі визначаємо кількість пунктів захисту, жбурляючи один ка шість. Вони виконують роль пунктів здоров'я, як фізичного, так і ментального. Далі отримуємо спорядження. У кожного дослідника є трохи готівки та смартфон. Також ролимо на передісторію. Це по факту короткий образ персонажа, його навички та додаткове спорядження. Наприклад, вчитель починає гру з чашкою для кави, ножицями та великою сумкою. Наступні таблиці створено суто для наративу і генерації зовнішності персонажа. Стиль одягу, переконання, риси обличчя, негативна риса характеру і так далі. Для групи ролиться або обирається причина, чому вони взагалі діють разом. Тому ваша партія може бути як фановим гуртком дослідників таємничого, так і працювати на невідомого покровителя. Тепер перейдемо до самих правил. Вони тут прості. Якщо немає жодних ризиків, стороннього тиску або ж результат провалу не цікавий, то робити перевірки немає потреби. Якщо ж виконання дії викликає сумніви, то той, хто найбільше ризикує в разі невдачі, повинен виконати перевірку. Результат кидка де двадцять порівнюється з відповідною характеристикою. Якщо випало менше або рівно характеристиці – успіх, якщо більше – провал. Інвентар дослідника виконує роль одночасно і сховища предметів, і є показником втоми, тому що різні негативні кондиції також заповнюють комірки інвентарю. Броня захищає персонажа від фізичної шкоди, а самоконтроль від стресу. Але цікаво те, що коли дослідник використовує смартфон, портативну камеру або камеру відеоспостереження, аби зафільмувати жах, він отримує плюс один до самоконтролю під час запису. Таким чином, мозок персонажа ніби краще справляється з жахливою сценою. Бойовка чисто така сама, як у Каїрні чи Маусріттері. Якщо грали, то знаєте. Якщо не грали, поясню коротко. Атаки завжди влучають. Проте можуть бути як посиленими, коли використовується ка дванадцять, так і ослабленими, коли кидаєте лише один ка чотири на пошкодження. Фізичні пошкодження поза межами пунктів захисту впливають на силу і можуть викликати травму. Ця табличка, до речі, одразу нагадала мені аналогічну таблицю з гри Mothership. Особисто для мене таблиця виглядає дивною і не зовсім зрозумілою. Наприклад, простромлення звучить нечітко і абстрактно. Переломана кінцівка може бути як легкою раною від вогнепалу, так і важкою травмою від дроблячої зброї. Так само градація неглибокий поріз, поріз та колота рана звучать більш художньо і однаково, ніж зрозуміло. Стрес поза межами пунктів захисту впливає на самоконтроль і можуть викликати наслідки. І ось тут теж трохи нечітко. Якщо дослідник не зміг пройти перевірку контролю, він зазнає критичного стресу, а також отримує один наслідок згідно з таблицею наслідків.
Мене збентежило те, що у вигляді прикладів надані наслідки саме з двох конкретних сеттингів для граничного жаху – бюро та цвіт. На мою думку, було б добре мати під рукою таблицю пригодонейтральних наслідків, тому що волосся міцелій та німб чорного полум'я звучать трохи специфічно. З перманентними наслідками ще складніше. Хоча я розумію, яку роль вони виконують і що це чисто наративний елемент, за допомогою якого можна збудувати окрему пригоду, але трактувати їх під час гри умовному майстру-новачку буде нереально. А інколи це не тільки травма, а ще й прокачка характеристики. Наприклад, на порозі бляклі двері з чорною ручкою. Вони нічим не примітні, хоча ці двері, здається, можуть з'являтися будь-де. Іноді вони опиняються там, де їх не має бути. Часом двері стоять окремо, самі, без стін чи опори. Єдине, у чому ви впевнені, що щоразу це ті самі двері, які ви поки що не змогли відчинити. Або павутиння долі. Навіть маріонетка бачить мотузки, за які її смикають, якби ж вам так пощастило. В останньому я чесно не розумію, що мав на увазі автор. Типу, всі бачать свої ниточки, а ти ні, це типу гірше, ти не знаєш, що тебе чекає, не знаєш про долю. Це вимагає нічогенького такого креативу. І може виникнути ситуація, коли гравець буде просто кайфувати від прокачаної характеристики, а ролеплейний наслідок вспливе десь не скоро. Тому майте на увазі, механіка хоч і звучить цікаво, але вимагає творчого підходу і підготовки. Далі є перелік типових для гри артефактів. Якщо ви бачили міні-серіал «Кімната» або грали у відеогру «Контроль», ви розумієте, про що я. Звичайні на вигляд предмети, які мають надприродні властивості. Класно те, що опис вміщається в одне-два речення, прямо як закляття в Маусріттері. Наприклад, окуляри в металевій оправі. Активація. Надягніть. Спогади про користувача стираються у тих, хто дивиться на нього, допоки він перебуває в цих окулярах. Це прям якась товста відсилка на міні-серіал «Кімната», бо там так само працювала парасоля. Я трохи розчарований, що серед переліку артефактів немає жовтої гумової качечки. Тому підкину вам і свою ідейку.
Disappearing ducks. Great.
Жовта гумова качечка. Активація. Качечка телепортується до найближчого таємного сховку у кімнаті і починає звідти крякати. Лаконічність описів дозволяє нагенерити таких артефактів хоч цілу енциклопедію. Це чудовий баланс між ігровою механікою і наративом. Бестіарій виконаний по всім законам жанру мінімалістичних ролівок. Назва, пара атак, характеристики і коротенький опис. Навіть є генератор для створення своїх потвор. Наступні розділи допоможуть майстру створити атмосферу жаху. І наостанок у нас лишається розділ з модулями. Модуль – це такий собі блок опціональних правил. Модуль гри з декількома персонажами, типу нульового рівня, які швидко відмирають. Модуль кондицій, модуль управління транспортом, модуль удачі, модуль флешбеків. Ну, тут очевидна аналогія з клинками у пітьмі. Окремо модулем може бути, наприклад, фракція бюро, яка задає тематику вашій грі і загальну атмосферу.
Ось і вся книга. Окремо ще хотів би приділити пару слів дизайну і зовнішньому вигляду. Хоча обкладинка виглядає круто і насичено, всередині гра не так вражає. Спочатку стиль ось цих от дитячих креслень і фотоколажів мені сподобався. Але з кожною сторінкою він відчувається якось невиразно і нечітко. Особливо ці смс-повідомлення, які навіть інтриги не задають. Розумієте, у Дельта Гріні є свій стиль роздрукованих фото з поляроїда з замальованими очима у людей. У художника Scrap Princess для окремих пригод принцески теж впізнаваний стиль дитячих каракулів. Ти чітко розумієш, це малюнок монстра виглядає так, ніби мала дитина намагалась тобі його описати. А от граничний жах ніби намагається об'єднати ці ідеї, але не докладає достатньо зусиль. Типу, я навіть зрозуміти не можу, чому цей малюнок стосується федерального агента. Ніби такі ж каракулі, але беззмістовні і не запам'ятовуються. На мою думку, ролівці не вистачає якоїсь вступної частини. Тобто, ти відкриваєш книгу і одразу починаєш читати правила гри і створення персонажа. Хоча я і так зрозумів, що ця гра про горор та розслідування, особисто мені хотілося прочитати трохи художнього тексту від автора, який він бачить світ гри, у чому загальний концепт рольової системи. Але оскільки і Каїрн описується одним реченням, можливо, автор так само позиціонував гру максимально універсальною. Я не перестану це повторювати, але я завжди хочу бачити якусь вступну ознайомчу пригоду для рольових систем, щоб зрозуміти гру очима автора. Інакше виходить, що гра у нас є, а пригоду треба або самому придумати, або взяти щось у іншої ролівки і переробити під граничний жах. Обидва варіанти не для новачків, тож майте на увазі. Але у загальному гра виправдовує свій опис. Вона легка, модульна, сфокусована на наративі і тематиці горорного розслідування. Це як Моркборг, який був простий і крутий, і з нього почали робити хаки і аналогічні ігри. Так само і з Каїрна вродився граничний жах. Це круто, тому що кожен може легко адаптувати гру під свій улюблений сеттинг. Японські жахи Дзюндзі Іто, древні таємниці Лавкрафта або моторошний міський горор Стівена Кінга. Якщо вам потрібна проста система для ваших наративних детективних ігор без дрібних механік і духоти, граничний жах – ваш вибір. До речі, якщо ви фанат відеогри Control, як і я, чи, можливо, бажаєте побачити гібрид Twin Peaks та The Last of Us, раджу зазирнути на сайт гри. Там є готові модульні пригоди Бюро та Цвіт. Так що особисто рекомендую вам спробувати настільну рольову гру «Граничний жах». Також хочу окремо подякувати видавництву ем вісімдесят сім Games за локалізацію такої цікавої ролівки. Це чудовий вибір для поціновувачів детективів і горорів. На сайті видавництва можна придбати цифрове видання «Граничного жаху» за будь-яку суму, навіть безплатно, або фізичну копію. Але я наполегливо рекомендую вам підтримати видавника коштами, бо вони для нас стараються і докладають зусиль у розвиток ролівок в Україні. Усі необхідні посилання залишаю в описі під відео.
Дякую всім за увагу. Не забувайте підписатись на мій канал та тиснути вподобайку, щоб на цьому каналі частіше з'являвся такий кльовий контент по настільним рольовим іграм українською. Мирного вам неба!